Залізничний пором порту "Кавказ" у Краснодарському краї Російської Федерації атакували безпілотники. Місцева влада заявила, що внаслідок атаки загорілося поромне судно. Серед членів екіпажу та співробітників порту є постраждалі і загиблий. Проте через деякий час губернатор регіону Веніамін Кондратьєв виправив цю інформацію і написав, що на поромі виникло невеличке займання. Проте телеграм-канал «Кримський вітер» ділиться кадрами із місця самої атаки і повідомляє, що у бік російського порту виїхали автомобілі швидкої і пожежники, тож однозначно там щось серйозне за просте загорання. Ну і також тимчасово окупований Севастополь атакували невідомі дрони. І так званий губернатор Михайло Развожаєв заявив про нібито збиття п'ятнадцяти безпілотників, які буцімто приземлили в районі мису Фіолент. Внаслідок падіння уламків є незначні пошкодження, і традиційно посадовець розповів, що ніякі об'єкти в місті не постраждали і все під контролем.